Доброго дня! Лабораторна робота номер чотири. Дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням провідників. Записуємо число, лабораторна робота, тема Дослідження електричного кола з послідовним з'єднанням провідників. Опис даної лабораторної роботи міститься у вас в підручнику на сторінці сто шістдесят вісім. Можна переписувати звідти. Далі пишемо мета. Експериментально перевірити, що в разі послідовного з'єднання двох провідників справджується співвідношення, що І дорівнює І один та дорівнює І два, У дорівнює сумі У один та У два, а R дорівнює сумі R один та R два. Далі пишемо обладнання. Джерело струму, ключ, вольтметр, амперметр, два резистори та з'єднувальні проводи. Розпочинаємо з підготовки до експерименту. Перш ніж виконувати дану лабораторну роботу, переконайтеся, що ви знаєте вимоги безпеки під час роботи з електричними колами. Дані правила містяться у вас на форзаці вашого підручника. І хоча дану лабораторну роботу ми будемо виконувати віртуально, тобто не будемо користуватися справжніми приладами, а складати схеми в віртуальній лабораторії, все рівно їх потрібно знати та розуміти, адже при очному навчанні ви їх будете складати власноруч. Якщо правила безпеки пригадали, можна переходити далі. Наступний пункт. Накресліть схему електричного кола, що складається з послідовно з'єднаних джерела струму, двох резисторів, опорів, ми їх бачимо на екрані, вимикача, тобто ключа, та з'єднувальних провідників. Як малювати схеми, ви вже маєте розуміти. Я вам зараз підкажу, як це робити. Схему будуємо в робочому зошиті простим олівцем. Я її побудував в спеціалізованій програмі. Ось така схема має вийти.
Якщо схема побудована, переходимо до експерименту. Він у нас буде складатися із двох дослідів. І перший дослід називається «Порівняння сили струму в різних ділянках кола, яке містить послідовне з'єднання провідників». Але перед тим, як почати, ще раз нагадую, що під час виконання будь-яких лабораторних робіт потрібно суворо дотримуватись інструкцій з техніки безпеки. А тепер перейдемо вже дійсно до експерименту. І спочатку вам потрібно накреслити таблицю. Вона у вас є на екрані. Також дана таблиця міститься у вас в підручнику на сторінці сто шістдесят вісім. Малюємо її в робочих зошитах. Зверніть увагу, що нижнє поле має бути широким, щоб в нас помістився висновок. Наступне. Складіть електричне коло за накресленою вами схемою. Ще раз наголошую, що дана лабораторна робота буде проводитись дистанційно, тому складати власноруч схеми електричні ми не будемо. Ми це будемо робити в віртуальній лабораторії. Посилання на неї міститься в описі до даного відео. Клікаємо на нього, переходимо та складаємо електричне коло за схемою, яку ви побудували в своєму зошиті. Варто зауважити, що сайт може некоректно працювати через телефон, тому краще це робити через комп'ютер. Електричне коло складене. Якщо все виконали, увімкніть амперметр на різних ділянках кола. Виміряйте сили струму. Накресліть схеми електричних кіл. Тобто, виміряйте силу струму, увімкнувши амперметр спочатку між джерелом струму і першим резистором, це буде сила струму І один, потім між ключем і другим резистором, це буде сила струму І два, а потім між ключем і джерелом струму, це буде сила струму І. Та потрібно накреслити схеми відповідних електричних кіл. Для першого випадку вмикання амперметра між джерелом струму і першим резистором я покажу, як підключати амперметр та як малювати дану схему. Для двох інших випадків ви це робите самостійно.
Розриваємо коло між першим резистором та живленням і вмикаємо амперметр. Все. Замикаємо ключ і в нас є покази. Лишається побудувати електричну схему з ввімкненим амперметром. Далі створюємо друге та третє коло та другу та третю схему, щоб виміряти І два та І. Якщо усі результати вимірювань занесені до таблиці, лишається зробити висновок, який записуємо до таблиці. Переходимо до досліду два, де ми будемо робити порівняння загальної напруги на ділянці кола, яка складається з послідовно з'єднаних резисторів, і суми напруг на окремих резисторах. Знову ж таки, малюємо таблицю, яку ми бачимо на екрані, і яка є у вас в підручнику на сторінці сто шістдесят дев'ять. А далі переходимо до самого досліду. У колі, складеному для проведення досліду один, виміряйте напругу спочатку на першому резисторі, напругу У один, потім на другому резисторі напругу У два, а потім на обох резисторах разом напругу У. Накресліть схеми відповідних електричних кіл. Амперметр при цьому краще забрати зі схеми, щоб не заважав. Як вимірювати напругу на першому резисторі і як будувати дану схему, на відео ви зараз побачите. Вольтметр вмикаємо в коло паралельно. Напругу бачимо на першому резисторі. Лишається намалювати схему, що теж просто. Для двох останніх вимірювань робимо це самостійно. Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Спочатку накресліть таблицю, яку ми бачимо на екрані, та вона є знову ж таки в підручнику. Далі, використовуючи результати дослідів один і два, обчисліть опір першого резистора ер один, другого резистора ер два та опір ділянки кола, яка містить обидва резистори R. Відповідні формули у вас є на екрані. Всі обчислення проводимо в зошиті під таблицею. Якщо виконали обчислення, результати занесіть до таблиці три і закінчіть заповнення таблиці, тобто зробіть висновок і запишіть його.
Проаналізувавши експеримент і його результати, зробіть висновок, у якому зазначте, які співвідношення для послідовно з'єднаних провідників ви перевіряли та які результати одержали, які чинники могли вплинути на точність отриманих вами результатів. Даний висновок, звичайно, запишіть в робочий зошит. Лишилось творче завдання для відмінників. Запишіть план проведення експерименту, за допомогою якого можна визначити опір резистора, якщо ви маєте резистор, джерело, проводи, вольтметр та резистор відомого опору. Подумайте, як це правильно зробити. Домашнє завдання. Повторіть параграф тридцять один, виконайте вправи тридцять один, номери чотири, п'ять та шість. Дякую за увагу. До зустрічі!